Ну не можу я сидіти вдома і просто готувати котлети. Я відчуваю, що створена для чогось більшого.
Ну, Японія – це, в принципі, інша планета. Головна цінність країни – це гармонія.
Ти відчуваєш, що ти народилась для чогось більшого, ніж просто, там, я не знаю, сидіти вдома, кормити дітей.
У японців є такий вираз – будь найслабкішою людиною в кімнаті.
Знаєш, коли ми від чогось відмовляємось, ми не знаємо, від чого ми відмовляємось насправді. <laughs> Це, до речі, мій афоризм. Пам'ятаю, двоє дівчат, мокрі як курки, бігли під дощем, і всі від них відмовлялись. Ніхто не хотів їх брати, вони так, знаєш, зупиняли машину. А мені стало жалко, я їх забрала. І вони мене познайомили з моїм майбутнім компаньйоном, моїм майбутнім чоловіком. Ми вже двадцять дев'ять років разом. Думайте, від чого ви відмовляєтесь. Ще я пам'ятаю, ми прилетіли в Нью-Йорк, і дівчата одразу запропонували полетіти в Майамі. І я така думаю, блін, нахіра мені Майамі, якщо я тільки в Нью-Йорк прилетіла, я ще Нью-Йорку не бачила, я хотіла відмовитись. А потім якось так думаю, ну зараз вони будуть мене вмовляти, краще я полечу. І полетіла. І це була одна з найкращих подорожей в моєму житті. Це було три дні, але незабуваємо. Я вам, дівчата, не буду розповідати, що там було в Майамі, але повірте, ви б від цього ніколи не відмовились. Коли ми від чогось відмовляємось, нам здається, що ми відмовляємось, ну, від чогось конкретного, від подорожі, від пропозиції, а насправді ми відмовляємось від людей, яких ми там зустрінемо, знайомимося від емоцій, які ми там переживемо, інсайтів, які ми там отримуємо. Я пропоную ніколи в житті не дивитися отак в лоб напряму. Я відмовляюсь від ось цього. Ні, дорогенька, ти відмовляєшся зовсім від іншого, але від чого ти дізнаєшся тільки тоді, коли пройдеш цей шлях. Так само, коли ти відчуваєш в собі потенціал, ти відчуваєш, що ти народилась для чогось більшого, ніж просто, там, я не знаю, сидіти вдома, кормити дітей, чоловіка. От є цей потенціал, і ти його не використовуєш, і ти від цього відмовляєшся. Ми ніколи не знаємо, від чого ми відмовляємось насправді, і куди тебе це приведе, і якою ти людиною станеш, і яких людей ти зустрінеш, і що з тобою там буде, як твій світ перевернеться. Отак от у мене крок за кроком я не відмовлялась, не знаю, шістнадцять років я то поштаркою працювала, то я потім там побачила можливості а, шити, буду шити, об'явила, що я вмію шити. До мене черга <laughs> вистроїлась, до речі, хоча шити я там вміла, знаєте, так умовно. Я не відмовлялась від жодної можливості, яка зустрічалась на моєму шляху, ну, принаймні, я намагалась цього не робити. Те, де я зараз, я собою задоволена. А ти задоволена там, де ти зараз? Це дуже цікава історія, тому що ікігай я зустріла в Інстаграм. Знаєш, я пам'ятаю, як останні років п'ять, мабуть, шість перед війною я просто доставала все своє оточення. Скажіть мені, будь ласка, які в мене сильні сторони і хто я без своєї фабрики, як ви вважаєте, хто я без фабрики, що я ще можу? І знаєш, мені все так відповідали, що ой, слухайте, у тебе стільки, ти така Різнопланова, ти так багато всього вмієш, так багато всього знаєш, ти можеш все, що завгодно. Але мене це не влаштовувало, тому що все, що завгодно, це що? І я пам'ятаю, коли почалась війна, одне з перших питань, яке просто кружляло в моїй голові о п'ятій ранку, а що я буду робити без своєї фабрики? Тому що, ну, зрозуміло, війна почалась, фабрика зупинилась. До речі, не працювала два з половиною місяці. В голові було таке питання весь час, а от фабрика – це те, що я стала тією людиною, якою я стала, прийшла звідтіля, звідкіля я прийшла. Да? А це якась випадковість, чи це тому, що я от е, щось можу насправді? Перші два з половиною місяці фабрика стояла, як я вже сказала, а потім ми її перезапустили, і я почала керувати нею на відстані. І десь півроку я така думала, ну все, ок, я стільки в житті зробила, я так багато працювала, що, мабуть, прийшов час вже відпочити і, ну окей, буду брати на ханги, знаєш, на березі океану. Десь там шість-сім місяців і я почала відчувати, як я із Лідії Олександровни Біляєвої перетворююсь на тьотю Ліду. Я зрозуміла, що трошки я там баба Ліда, ну, тобто мені п'ятдесят плюс. І знаєш, внутрішній супротив такий, мені захотілось, ну, щось змінити, але що? Фабрика де в Харкові, я де на той момент вже з Берліну ми переїхали в Братиславу. І от всередині, знаєш, почався такий бунт. А чи весь свій потенціал я відкрила? А що я ще можу? А якщо я отак буду жити далі? Якщо я нічого більше робити не буду і буду відпочивати на лаврах, чи буду я щасливою? І от я прям відчула цю відповідь, знаєш, я відчула в своїй голові, що ні, Лідочка, ну ти щасливою не будеш, бо в тебе ще стільки всього всередині. Твій потенціал точно не розкритий. А фабрика – це був досвід, який зараз лежить в твоїй копілочці, і ти його можеш просто звідтіля дістати і використати для того, щоб йти далі. Ну не можу я сидіти вдома і просто готувати котлети. Я відчуваю, що створена для чогось більшого. Ну, нічого не можу з цим зробити. Я просто одного ранку, знаєш, так відкрила Інстаграм, і на мене звалились оці чотири кружечки. Знаєш, що я люблю, що вмію, чим я можу приносити користь людям і за що люди мені заплатять гроші. І я така, о, все, ось вона відповідь на моє питання. Прибігла до чоловіка, кажу, мені потрібно знайти мій ікігай. Тепер я точно знаю. Ну і почала заглиблюватись якось, це мене не відпускало, почала вивчати, і потім, до речі, я дізналась про те, що оці чотири кружечки, вони ніякого відношення до ікігай Взагалі не мають, тому що в дві тисячі чотирнадцятому році придумав англійський архітектор, який поєднав якусь свою ідею з ікігай і виклав просто це в своєму блозі. І воно якось так одразу стало вірусним, і всі люди поєднали це з ікігай. В цих чотирьох кружечках в них йдеться мова тільки про реалізацію, а ікігай – це стиль життя, це образ такий життя, це стосується абсолютно всього, що ми робимо в житті. Це така екосистема життя за принципами ікігай. В цих чотирьох кружечках вона не поміщається. Але я вважаю, що це дуже класний інструмент того, щоб побачити направлення саме в реалізації. Тобто англійський архітектор ці чотири кружечки, кружечки придумав в дві тисячі чотирнадцятому році, а коріння ікігай, воно полягає, йде з четвертого століття до нашої ери, від Епікура і Аристотеля, і японська науковиця Мієко Камія, вона поєднала ці два поняття, еудаймоністичне і гедоністичне щастя, і воно вже лягло в концепцію тієї філософії ікігай, яку зараз ми знаємо, яку в усьому світі використовують психологи, коучі. Найголовніше, навіщо потрібен вчитель, тому що це дуже сильно скорочує шлях. Людина вже багато років до тебе, вона пройшла цей шлях, вона вже багато чого вивчила, вона вже там нарила купу інформації, зібрала ці всі вижимки і дає тобі. Тобто ти, коли починаєш щось робити з вчителем, з наставником, з ментором, з людиною, яка гуру в цьому, то ти починаєш не з точки ноль, але ти починаєш десь посередині. Тобто момент проходження шляху, він скорочується, ну, мінімум на п'ятдесят відсотків, мінімум. А якщо ти дуже ще зацікавлена цією темою, то може ще більше проскочити. І зараз, наприклад, у мого вчителя є просто величезна база даних. Він взяв інтерв'ю більш ніж ста японців, які там вивчають ікігай з різних боків, на різних рівнях. У нього там більше ста подкастів. У нього декілька книг вже написаних. Він зробив таке ком'юніті, ікігай Tribe, частиною якого я теж є, де є величезна бібліотека, якою я можу користуватись. Ну, не знаю, там є все про ікігай, от все, що тільки можна. От просто бери і використовуй це для своєї ідеї. Моя ідея зараз – це піраміда можливостей, це інструмент, який я створила. І я можу йти в цю бібліотеку і брати для цього, для себе повністю всі матеріали. Я можу переслуховувати, я можу перечитувати, я можу питати у свого вчителя, скажи мені, будь ласка, що ти думаєш, ось так чи ось так, як мені краще. І він завжди зі мною на зв'язку. Зараз я начебто буду відповідати на питання, чи можна самому пройти цей шлях. Ну, а вже ж можна йти самому, але самому можна йти, не знаю, роки, десятиріччя, йти все життя. В піраміді можливостей ікігай друга сходинка – це Підтримуюче оточення, оточення, яке розкриває твій потенціал. Так от, вчитель, ментор – це людина, яка в першу чергу розкриває твій потенціал. Перша. Тому що вона бачить тебе набагато глибше, набагато сильніше, і вона зацікавлена. Вчитель завжди зацікавлений в тому, щоб розкрити твій потенціал.
Як я опинилась в Японії? Ну, коли вчитель сказав, що він буде організовувати ретрит, я одразу відчула, що я дуже сильно хочу, прям дуже хочу поїхати в Японію. І я хочу побачити її очима вчителя. Я хочу зрозуміти і відчути, як ікігай відчувають японці, що це для них. Я прям пам'ятаю, як мені, <laughs> знаєш, мене аж в жар кинуло. А, хоча, хвилиночку, була ще один цікавий момент в цій історії. А, ретрит коштував дуже дорого, там десять чи дванадцять тисяч доларів, я не пам'ятаю, плюс квиток на літак. Знаєш, думка у мене, блін, десять тисяч чи дванадцять, ну це, блін, дорого, от жалко, що так дорого. А якби було дешевше, я б поїхала, а потім така, так, стоп, Лідочка, а ну виплюнь жабку із голови і давай <laughs> діставай грошики і їдь. І що дуже цікаво, моя сім'я мене ну прям одразу підтримала. Юля Жені сказала, що в смислі давай бігом їдь, і чоловік такий, да, звісно, їдь, я знаю, що для тебе це важливо. Друга сходинка в моїй піраміді – оточення, яке підтримує, розкриває твій потенціал. Якби чоловік мене не підтримував, вже ж я б нікуди не поїхала, мабуть. Ну, може, і поїхала б, знаєш, але з такими боями. І так, це була найяскравіша подорож в моєму житті, найяскравіша. Слухай, ну давай будемо чесними з собою. Коли ми чогось хочемо і бачимо тільки перепони на своєму шляху, то це означає, що не так сильно нам цього і хочеться. Бо якщо дійсно хочеться, то ми завжди будемо бачити купу можливостей, купу. А перепони вони завжди є, вони завжди будуть, від них нікуди не дінешся. Чим ми займалися в ретриті? Ну, по-перше, у нас було дуже багато різних цікавих зустрічей з усіми там професорами, які вивчають ікігай з різних боків і подають цю концепцію для різних направлень. Ну, наприклад, я беру цю концепцію і вкладаю в побудову екосистеми життя за принципами ікігай і моя піраміда можливостей, про яку ти вже знаєш. Хтось в пошук розкриття там себе, свого потенціалу, свого, ну, є різні різні направлення, і ми зустрічались з різними японськими професорами, які розповідали, як в їх роботі вони використовують цю концепцію ікігай. Це перше. Потім дуже крутий чувак був, до речі, він написав книжку «Ікігай дієта». Ми ліпили з глини. Я начебто ліпила до цього в Полтаві. Але цей досвід, він був якийсь особливий. Це було високо в горах, це була така майстерня, якій там, не знаю, сто, двісті, триста років, ну більше ста точно. Знаєш, ну японці ж вони взагалі такі дуже глибокі, такі медлітельні, я б сказала, <laughs> навіть вони набагато повільніші, ніж ми. Але це про досконалість. Вони прям настільки це щепетільно все роблять. Дивись, ми робили такі чашки.
Оце для місо-супа, а це для матча. Це я зробила, до речі, своїми руками. Їх лишили там в Японії. Вісім місяців я чекала на те, щоб вони прийшли до мене сюди в Україну. Тобто вони їх там сушили, красили, знову сушили, щось з ними робили. Ну, така у мене чашка є, бачиш, там написано Лідія. Не знаю, видно чи не видно. Знаєш, наш вчитель Нік Кемп, він перед тим, як ми прилетіли цей ретрит, він проїхав по всій Японії, бо наш ретрит був через всю Японію. Він сам на собі перевіряв, що ми там будемо робити. І він створив всі умови для того, щоб ми відчули, як це жити за принципами японської філософії життя. Про довгожителів. Окінава, насправді, це великий острів, це як місто таке, це, ну, там багато людей живуть. А фільм, який зняв Netflix, він зняв його про малесеньке село, яке називається Огімі. І саме в цьому селі, на березі там океану, в одному з куточків Окінави, острова цього, живуть ці довгожителі. Їх там небагато, я не пам'ятаю, скільки їх там людей, але вони дійсно живуть дуже довго. І от коли досліджували цей феномен, чому? Ну, зрозуміло, що вони там їдять, п'ють, чим дихають, але вважається, що один із пунктів, чому ці люди живуть так довго, а живуть вони сто і плюс років, це тому, що вони живуть групами. Я пам'ятаю, коли ми туди прилетіли і приїхали на Окінаву, і приїхали в Огімі, це було якраз на другий день, коли у них пройшов, тобто вчора пройшов страшенний ливень, просто страшенний. Вони сказали, що п'ятнадцять років такого не бачили. І на наступний день приїхали в це маленьке село Огімі. Зранку, коли ми приїжджали, то там на березі були такі хатини, ну, такі хати, в яких отак от було води, я не знаю, ну по коліна було води, все там плавало. І ми такі: господи, біднесенькі, як же вони там. За рахунок того, що вони живуть отак прям групами, то всі люди, які живуть вище, а це така гірська місцевість, вони спускаються до них, одразу спустились, і хтось прибирає, хтось готує, хтось миє, хтось ще щось робить. І коли ми там, я не знаю, годин через шість-сім вже повертались додому, то вони вже <laughs> накривали столи, вже у них було все чисте, все було прибрано. Японія – це, в принципі, інша планета. Знаєш, що дуже дивно, у них головна цінність країни – це гармонія. Тобто вони ніколи не будуть нічого робити такого, що посваритись з тобою. Вони завжди будуть уникати конфлікту і робити все для того, щоб його не, не, не виникло. Це говорить в першу чергу про те, що вони завжди ставлять інтереси іншої людини вище своїх. Чи порівнюю я японців з українцями? Ну, вже ж порівнюємо, завжди порівнюємо. Знаєте, Наших чоловіків з їх чоловіками, а наші там ресторани з їх ресторанами, ну і так далі. Знаєш, ми коли тільки прилетіли і зайшли в ліфт, і я побачила там такі знаки, що не можна розмовляти в ліфті. Було для мене дуже дивно. В чомусь ми однакові, дійсно, ми дуже відрізняємося, ми різні. Тому мені подобається брати їх філософію, подобається брати їх мудрість і адаптувати це під українські реалії, під українців. І я можу точно сказати, що у мене класно це виходить. А в принципі, я як людина, яка все життя в бізнесі, я можу навіть сказати, що я з шістнадцяти років в бізнесі, тому що в шістнадцять років, коли я пішла працювати поштаркою, і на другий день я зрозуміла, що підписувати і розкладати там газети і листи – це ок, не складно, а от брати потім оці тюки і розносити їх по хатам, <laughs> ну це дуже складно. Я домовилась з поштаркою з сусідньої вулиці за половину моєї зарплатні, що я буду розкладати, а вона буде розносити. І я буду віддавати половину зарплатні. Вона погодилась, і так ми і працювали з нею, поки я не звільнилась. <laughs> Ну, я заробила собі на помаду, і мені більше не треба було. Тому, так як я людина, яка все життя в бізнесі, мені дуже подобається створювати різні системи, схеми. Наприклад, я створила ікігай-діагностику. Це такий інструмент, за допомогою якого можна буквально там за п'ять-десять хвилин проаналізувати, продіагностувати, що зараз відбувається, ну, з тобою як з людиною. Ну, я для цього це робила, щоб стан считати, да, і подивитись, в якому напрямку там ідуть якісь негаразди, провали, щоб можна було це підкоригувати. Потім я пішла далі, я почала вивчати, як це впливає, наприклад, на стан, як впливає на відчуття сенсу життя. І я побачила ці взаємозв'язки. Потім я подумала, а чи можна це використовувати і в інших сферах, не тільки як считати там свій стан, наприклад, там в відносинах, в реалізації, ще десь. І я почала це тестувати, і у мене почало виходити. Потім наступне, що я зробила, я створила піраміду можливостей. Тобто тут у нас була діагностика, ми продіагностували, подивились, що там відбувається, де, на яких рівнях, а потім ці дані, ці циферки ми переносимо на піраміду можливостей. І вже ми бачимо, де ми втрачаємо можливість, а де навпаки є такі можливості, які ми не втрачаємо, і вони нас підіймають вгору по цій піраміді. І це для мене було таке відкриття. Я тестую на собі, на своєму бізнесі, на своїх дітях, сусідях, друзях і всіх інших. Те, що я зараз бачу, те, як відкриваються ці інструменти для мене, не посоромлюсь цього сказати, це дійсно космос. Останні декілька місяців ми з чоловіком, знаєш, якось нецікаво вихідні проводимо. І я думаю, ну що не так, що не так? Я йому там і те пропоную, і те, якось ну, не складається. Сидимо кожен по своїй кімна... в своїх кімнатах. В п'ятницю вечором я пройшла діагностику, думаючи про наші відносини, подивилась, де там у нас що відбувається. Потім я розклала це на піраміду можливостей, тобто які у нас є можливості, що змінити.
Як зробити так, щоб наші вихідні були класними? Ну, я, знаєш, це так просто протестила. Я навіть не думала, що з цього може вийти те, що вийшло, тому що ми так офігенно провели вихідні. Перше за довгий час, при цьому я не приносила себе там в жертву, я нічого такого не робила, я робила те саме, що я роблю весь час, але вихідні були просто офігенні. Ну і мені для повного щастя не вистачало одного інструменту, який я створила останнім. Це гра «Ікігай-навігатор», яка допомагає людині самоактуалізуватись. От є самореалізація, є самоактуалізація. От чим самоактуалізація відрізняється від самореалізації? Самореалізація – це прояв зовні, коли ми щось робимо, і те, що ми робимо, там бачимо і ми, і люди. Да, це вже наш прояв. А самоактуалізація – це розуміння, а хто я всередині. Тобто це розкриття зсередини. А які мої сильні сторони, в чому моя суперсила, що я люблю, що я не люблю, що моє, що не моє. І коли є розуміння всього цього, коли я самоактуалізувалась, тоді мені легко йти і самореалізовуватись. І тоді я не буду грати чиїсь ролі, не буду робити те, що роблять в Інстаграм, і я пішла теж буду це робити. Або моя подружка це робить, і я буду це робити. Я буду робити тільки те, що дійсно моє. Ця гра «Ікігай-навігатор», вона допомагає людині відкрити себе. Що я найголовніше взяла з цієї поїздки? Це величезне ком'юніті людей, які захоплюються одним і тим самим, які захоплюються однією справою. Як я вже казала, що величезна кількість японців, <laughs> професорів, які вивчають ікігай з різних боків і, і вивчають його вплив на різні сфери життя. Саме в цьому ретриті, саме в цій подорожі я зрозуміла, що ікігай – це не просто філософія, яку мені подобається вивчати, тому що це буде дуже невелика кількість людей, яка буде захоплюватись саме філософією. Вони мені показали, що я можу брати цю концепцію і перекладати її на те, що цікаво мені, адаптувати її. Якщо взяти от Лідочку Біляєву Ікігаєвну до ретриту і після, то це, знаєш, ну, ікс десять, ікс сто, розуміння, знань, ну це не можна порівняти, тому що ті інсайти і те, що я почула, і те, про що я дізналась там в цій подорожі, я досі впроваджую в своє життя, і я е, досі працюю над багатьма ідеями, які мені прийшли там. І в додаток до всього я можу звернутись до любої людини, з якою я там спілкувалась, і задати запитання, не знаю, попросити про допомогу, запросити на спільний ефір.
Запросити на подкаст, і все це я можу зробити. Це безцінно. У японців є такий вираз «будь найслабкішою людиною в кімнаті». І це про те, що оточуй себе сильними людьми. І тоді розкриття твого потенціалу буде дуже стрімким. І це обов'язково мають бути такі сильні люди, де ти можеш розкривати свій потенціал і допомагати їм теж розкривати свій потенціал, тому що в чомусь вони сильні для тебе, а в чомусь ти сильна для них. І це якраз про дві сходинки моєї піраміди. Друга сходинка – це підтримуюче оточення, оточення, яке розкриває твій потенціал. І четверта сходинка – це зміни і зростання. Це один із пунктів того, що допомагає нам зростати і змінюватися. Як використати свій потенціал на максимум? Дуже просто. І для цього я дуже рекомендую пройти ікігай-діагностику, а потім цю ікігай-діагностику перекласти на піраміду можливостей, де і буде видно, де можливості, де потенціал. Ну а друге, коли стане зрозуміло, то діяти, тому що дія – це єдине, що чує Всесвіт і починає тобі допомагати. І дія – це єдине, що ми можемо робити для того, щоб реалізовувати свій потенціал. Тому що можна скільки завгодно бути розумним, талановитим, але якщо нічого не робити, не робити і не діяти, то всі твої потенціали, вони там і залишаться десь закопаними. А якщо навіть ти ще не відчуваєш, що там дуже багато потенціалу, починаєш діяти, то потенціал він розкривається, розкривається і розкривається. Дія – єдиний шлях для розкриття потенціалу. Ну, якби я змирилась з тими реаліями, в які я потрапила, а на початку війни ми всі потрапили в одні реалії, то зараз би я була тьотєю Лідою, а не Лідією Ікігаївною, яка зараз записує для вас це відео для свого YouTube каналу. Я б не була тоді людиною, яка несе цю мудрість, цю японську філософію з Японії в Україну. Я б не їздила в Японію, я б не спілкувалася з цими цікавими людьми. Не знаю, багато чого б не робила, якби я не реалізовувала свій потенціал. А де я ще буду через рік, через два, взагалі невідомо. А знаєш, що дуже цікаво, що коли я відчула оцей поклик, що я хочу вивчати ікігай, і що в мої п'ятдесят плюс років до мене прийшов оцей вогонь відкриття ще чогось нового в моєму житті, я пам'ятаю, як одразу змінився мій стан. І як я почала думати про те, що угу, я ж тепер хочу виходити в Інстаграм, я ж хочу тепер записувати відео. А як я там виглядаю? Так, мені срочно потрібно до косметолога, мені потрібно трошки підхуднути, мені потрібен спорт, мені <laughs> треба змінити гардероб. І це, знаєш, про те, що коли ми відкриваємо для себе щось цікаве, починають відкриватись і інші сфери. Це мотивує тебе робити Не тільки якусь роботу, яку ти робиш, а ще і багато чого іншого. Я хочу закінчити так, як і почала. Коли ми від чогось відмовляємось, ми насправді не знаємо, від чого ми відмовляємось <laughs> насправді. І коли ми починаємо робити щось нове, це начебто ми, знаєте, заходимо, стоїмо на такому перехресті, де є дуже багато доріг. І куди б ми не пішли, по якій дорозі, там ми зустрінемо якихось цікавих людей нових, якісь отримаємо нові можливості, ми дізнаємось про щось нове. Крок за кроком далі ми йдемо, чим глибше ми заходимо, тим більше і більше відкривається нам і можливостей, і цікавостей. І дуже багато людей, таких відомих мотиваторів, спікерів, які кажуть, що якби я колись, от тоді, там, я не знаю, п'ять, десять, двадцять років тому не почав щось оце робити, то я б ніколи не опинився там, де я зараз є. Але на самому початку у мене не було такої ідеї, не було такої мрії, тому що я навіть не усвідомлював, що це існує. Коли створювався Фейсбук, він створювався для п'ятдесяти людей, а потім цих людей стало більше, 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 і врешті-решт з'явився Фейсбук, з'явився Інстаграм, але ніхто на самому початку про це не мріяв. Не була така ціль створити Інстаграм. Коли ми йдемо, крок за кроком відкриваються інші двері, інші двері, інші двері, інші двері. І я не знаю, які двері я відкрию завтра. Я не знаю, де я буду завтра. Я не знаю, що буде в моєму житті завтра. Але я впевнена, що буде щось прекрасне, якщо я буду діяти і якщо я не буду стояти на місці. І у тебе буде так само.
Дякую, що додивились до кінця. Жду розгорнутих коментарів, лайків та репостів. Це дуже важливо для мене і для тих людей, які хочуть дізнатись про систему життя за принципами ІКІГАЙ. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.